Lenovo ThinkPad T п'ятсот двадцять. Мені цікава ця версія ноутбука тим, що тут є наскрізні гвинти, які скріплюють палмрест з дном ноутбука. Це самі довгі гвинти, які видно на відео. Пізніше в майбутніх версіях Lenovo надалі буде використовувати цей метод в пі п'ятдесят, пі п'ятдесят два, пі п'ятдесят три. Тобто така наслідуваність досить рідка в ноутбуках. Виробники завжди пробують щось нове і щоразу міняють все на виворіт. До мене цей ноутбук потрапив з проблемою не включається. Проблема інтересна, як на цей ноутбук, тому що перше, що перевіряється, то це клавіатура, так як в клавіатуру вмонтована кнопка включення. Як перевірити, що проблема саме в кнопці? Треба відключити від живлення ноут, витягнути батарею і витягнути батарею C M O S C R двадцять тридцять два. Почекати добрі десять хвилин, підключити ю ес бі клавіатуру і під'єднати до мережі. У ThinkPad йде автостарт. Далі заходимо у BIOS, щоб зрозуміти, що все гаразд, всі шлейфи знаходяться зверху, що спрощує діагностику кожного модулю, заміну оперативки чи то чистки ноутбука. Даний ноутбук має в собі модуль WAN, який обслуговує три джі, але в Польщі три джі вже відключений, тому він безтолковий. Якщо є можливість, то можна доставити ес ес ді M SATA, так як слот Mini P C I Express підтримує цей формат і модуль WAN, але ж знову цей формат дисків буде дорожчий за звичайний диск ес ес ді SATA два і п'ять дюйма. Дістатися до охолодження максимально просто. Також це ноутбук на другому поколінні Intel, в якому можна міняти процесор. Термопади мають товщину один міліметр. Вентилятор раджу розбирати, чистити і змазувати, так як це закладено інженерами в будову охолодження. Wi-Fi тут досить якісний, як на свої роки, має як п'ять гігагерц, так і два і чотири гігагерци. Зручно витягувати ді ві ді-привід, також раджу замінити його на перехідник диску ейч ді ді. Окремо поговоримо про оперативку. В специфікації сказано, що максимум вісім гігабайт, два по чотири гігабайта, хоча в реальності можна замонтувати шістнадцять гігабайт, два рази по вісім. І якщо навіть ти спробуєш запустити ноутбук на одній планці шістнадцять гігабайт, ноутбук не побачить її і проігнорує слот. Зберемо все в зворотній послідовності. Всі файли і матеріали, які я назбираю для цього ноутбука, будуть розміщені в телеграм-каналі. Підписуйтесь на канал, вподобайка.